Чи може вакцина спровокувати аутизм?
Ні. І знову ж таки, говорячи про зміну влади в США, мої колеги, які працюють в CDC, яких я знаю, з якими ми товаришуємо, переписуємо, вони трошки в шоці від того, що зараз там відбувається. Але після багатьох досліджень, досить детальних, досить поважних, про те, що ні аутизм і вакцинація – це два паралельні світи, два паралельні історії. Але Дж.Ф. Кеннеді, який зараз є міністром, навіть не міністром, його посада називається держсекретар, здається. От, він ініціював, знову ж таки, велике дослідження про вивчення аутизму і вакцинацію. Колеги хапаються за голову, але кажуть, ну, собака крутить хвостом.